А китайський вог, да, надихнувся т- твоїм спанням?
Так, китайський, о, я нещодавно читала це, да, що китайський вог надихнувся моїм спанням на Олімпійських іграх і зробив фотосесію в стилі Ярослави Магучіх.
<laughs> Да-да-да.
Ну, і ось це надихнуло.
Ну це ж точно не спланована акція, да? Це твій якийсь ритуал.
Да, це мій ритуал, і насправді, ну, Олімпійські ігри, воно все розлетілося, як прям яка, знаєш, новинка, новинка.
Да.
Але я вже там, матрас в мене вже є давно, вже років шість, а ковдра в мене з'явилася після Токіо.
Угу.
Тобто, ну, три роки я так на змаганнях лежу, відпочиваю собі.
Це теж частина психологічної підготовки? Чи фізичної?
Ні, це частина більш фізична, тому що коли ти лежиш зручно, твоє тіло відпочиває, все, кров циркулює, а коли ще ковдра, то це зберігається тепло у м'язах, тобто ти довше можеш відпочити і не вставати щось робити, побігати, пострибати, щоб розігрітися. І вже я вже лежу, і для мене це такий кайф.